Добрий день, друзі! Сьогодні, чотирнадцятого квітня, ми будемо висівати на розсаду пізню капусту. Будемо висівати в коробочки, бо є два способи висадки на розсаду насіння капусти: в коробочки і у землю, у ґрунт, на городі під плівку. Сьогодні, чотирнадцятого, ми будемо висівати у коробочки, а якщо хто хоче зразу висівати під плівку, то повинна висі... десь приблизно двадцятого — двадцять п'ятого квітня це робити. Я буду використовувати насіння гібридів капусти. У мене агресор еф один, у мене лібератор еф один і капузна, капуста пізня. Ну, тут без еф один, але я хочу спробувати її посадити, яке вона покаже, які вона покаже врожаї, подивимося. Висів насіння оце ж проводимо сьогодні, робимо, насипаємо ґрунту у коробочки. Капу-, на капусту ґрунт повинен бути з додаванням обов'язково піску. Це повинен бути пісок або білий, або жовтий. Приблизно от на два кілограма, кілограми ґрунту нуль цілих п'ять десятих літрової баночки піску. І додати обов'язково вермикуліту, приблизно десять відсотків об'єму від суміші. І додати, якщо у кого є, на два кілограми ґрунту додати приблизно півстакана попілу. Так як капуста, вона зразу і обеззаразиться, і добре це їй буде зразу підкормка потім, підживлення. Що ми робимо? Добре проливаємо в коробочку ваш ґрунт. Він повинен бути трошки спресованим, таким нерихлим, бо капуста, щоб корінець потім закріпився, повинен ґрунт бути таким от пролитим. Бачите, як отвори робимо на відстані друг від друга приблизно два сантиметри. Глибина отвору нуль сім — один сантиметр, не глибше. І потім зробили отвори, розклали в кожен отвір по насіниночки і берете, проливаєте це все розчином фітоспорину. Про розчин фітоспорину дивіться відео під, дивіться опис під цим відео.
Як його розводити фітоспорин і як ним користуватися. Добре пролили, зариваєте отвори, отак от зариваєте. Після того, як ми зарили отвори, от пролили ще раз розчином фітоспорину трішки, поставили в пакет прозорий, зав'язати і поставити у тепле, добре освітлювальне, освітлюване місце до появи сходів. Сходи появляться приблизно на п'ятий-шостий день. Потім знімаєте кульок з цього пакету, з цього коробочка і ставите капусту теж на світле місце, але капуста не любить, коли дуже тепло. Коли сходи появляться, ви виносите її у кімнату чи куди ви винесете, де температура буде нижча, приблизно п'ятнадцять-шістнадцять градусів. Бо якщо буде дуже тепло, вона потягнеться. От. А потім уже, коли на нашій розсаді з'являться по два справжніх листочка, ми її розпікіруємо окремо в кожний стаканчик, маленький стаканчик, вона окремо буде рости до висадки у землю на город. Коли ви будете, якщо ви будете виберете спосіб садити зразу під плівку на городі, то земля там повинна бути не дуже м'яка, тому що капусті потрібно за корінню закріпитися десь. І, і так само ви добавите, досипете туди вермикуліту трішки і е, посієте насіння на глибині нуль сім один сантиметр, е, засипете землею, добре прольєте і прикриєте плівкою е, до появи сходів. Потім, коли появляться сходи, вже ви теж будете по температурі дивитися, плівочку знімати і підливати її, і далі будете бачити, якщо густо, ви трішки її прорвете, щоб вона не дуже тяглася, бо теж, якщо вона буде густо посіяна, то вона буде тягтися і буде дуже тоненькою. Я висіваю, висаджую е, у коробочки свою розсаду, мені так подобається розсада, така кріпенька і ніжка товстенька, тому я вам бажаю попробувати і так, і так спробувати висадити розсаду. Е, бажаю вам гарних врожаїв, підписуйтесь на мій канал, е, ставте вподобайки. До побачення!